Отже, що ж робити зі своїми ножками? Яка ж базова гігієна правильна?
Скільки потрібно разів мити ноги в день? Це важливо.
Ну, давай скажемо стандартно, давай скажемо два. Зранку, коли приймаєш душ, і ввечері, коли приймаєш душ.
У нас дуже такий тісний зв'язок із стоматологами, і згадуємо навіть те, що два рази як мінімум треба зуби чистити, можна зрідка ополоскувати після кожного прийому е, їжі. І тут така сама ситуація. Ми завжди миємо ноги два рази в день. Один раз е, на ніч, для того, щоб змити бруд, який у нас за день, коли ми там ходили ніжками, міг приєднатись до шкіри, тобто на ніч це обов'язково. І після того, як ми надвечір помили ножки, не забуваємо, що обов'язково треба мити між пальчиками. Не просто коли ми під душем стаємо, вода на нас ліється, на ноги потрапляє, значить вони помились. Ні, обов'язково ми піднімаємо ногу або нахиляємося самі і дуже добре миємо між пальчиками. Добре миємо обов'язково е, пальці, там де нігті, обов'язково миємо всю ступню. Якщо ми відчуваємо, та, що у нас є якесь нагрубіння, раз в тиждень ми можемо його забрати, але про це пізніше, тому що там є певні нюанси. Тобто миємо ніжки, потім виходимо із ванни і обов'язково витираємо всю стопу і між пальчиками також обов'язково. Якщо у вас є певна інфекція на ногах, не користуйтеся рушником, який користуються всі, беріть обов'язково одноразові рушнички паперові і витирайте паперовими рушничками, звісно, всю стопу і між пальчиками обов'язково. Якщо у вас тісно а, так прикладаються пальчик до пальчика або є певні деформації, коли вони неправильно складаються, не забувайте присипати тальком або мінеральною пудрою для того, щоб вона абсорбувала на себе лишню вологу, зайву вологу, для того, щоб там не заводилась ніяка інфекція, тому що коли тепло, темно і волого, там з'являються гриби. Далі, за цим, найважливіше згадати, де, в принципі, у нас бувають тріщини. Якщо ви згадаєте, то це тут буде на п'ятці, на перетині товстої і тонкої шкіри. Якщо ви згадаєте будь-яку аналогію, де рвуться штани, де рветься футболка, ви також згадаєте, що це буде на перетині товстого шва і тонкої якоїсь там а, тканини. Тому саме ось цій частині, коли перенавантажена п'ятка, тут бувають тріщини. І для того, щоб наша шкіра була максимально еластична і не рвалась постійно, ми маємо наносити доглядовий засіб. Про доглядові засоби вам може розказати ваш подолог, яка текстура, яка еластичність, чи це буде лосьйон, чи бальзам, чи крем, вам завжди можуть допомогти під час візиту, але важливо, щоб підібрати ва-, е, ну, певні інгредієнти і наситити вашу шкіру вологою чи підсушити для того, щоб вона була нормальна, стандартна. Тобто все зводимо до, до норми. Два рази миємо, якщо потрібно, присипаємо, якщо потрібно, а, використовуємо спреї. Всі спреї використовуються зранку, і от ми підходимо до того, що другий раз ми миємо, е, ноги вранці для того, щоб змити всі доглядові засоби, які наносили надвечір. Навіщо це робити? Для того, щоб не провокувати надмірну пітливість ніг. Все.
Мгм.
Бо крем, то також буде така оклюзія, воно буде закривати це все плівочкою, і вона не буде випаровуватися волога, і це буде сприяти там до надмірного зволоження. Знову ж не забуваємо про те, що там тепло, темно і волого можуть приєднуватися гриби. Тобто на ніч ми її насищаємо, зранку ми змиваємо, знову ж витираємо. І тут приходимо до того, що зрідка у нас, е, в місцях підвищеної навантаження можуть виникати такі потовщення шкіри, які ми можемо забирати а, раз в тиждень, не частіше. І дуже важливо, що нам не потрібно розпарювати ногу для того, щоб забрати це все. Всі, е, такі нагрубання завжди забираються на суху. Ми беремо щітку або пемзу і тихесенько трем, особливо згадуємо про те, що у нас на нозі, на товстій шкірі є такий папілярний малюночок, і ми його повторюємо тоді, коли стираємо ці всі потовщення. Якщо у вас потовщення знову і знову і знову, і знову, і знову з'являються, це, в принципі, факт, е, для того, щоб все-таки відвідати подолога, для того, щоб він зрозумів, а, звідки це береться, і вчасно вам розказав, як це все прибрати, тому що спилювати – то не варіант постійно. Якщо організм реагує так, треба змінювати певні вводні дані. Наступний момент про вкорочування довжини. Ми також забираємо її раз в тиждень.
О, да.
Обов'язково. Якщо навіть у вас є штатний подолог, до якого ви ходите там раз в місяць, я буду це радити, це нормально, ходити і так чекапитись постійно для того, щоб хтось слідкував за вашими ногами. Все одно мусимо забирати довжину раз в тиждень, а не чекати процедури раз в чотири тижні, два міліметри відросли ті нігті, вже тиснуть в будь-яких капцях, а ми все терпимо, бо нам завтра йти до подолога. Ні, забираємо раз в тиждень. Раз в тиждень можемо використовувати пемзу, раз в тиждень маємо забирати довжину. Про довжину тут певні такі ем, є неточності, тому що все залежить, в принципі, від форми пальця, від форми нігтьової пластини. Є видовжені круглі, є такі малесенькі квадратні. І, звісно, я можу там, е, чесно забирати і раз в два-три тижні, бо в мене такі маленькі нігтьові пластини. І я пам'ятаю твої, вони в тебе також квадратненькі. Можна прохалявити. А <laughs> є люди.
Але я хо-, Але я регулярно все роблю і ходжу до вас раз на місяць.
Але є люди з такими дуже величезними, гарнючими, красивими нігтями. І, знаєте, у-, хто красивий, тому і не везе. У них постійно проблеми, бо вони великі, от їх спиляєш, а вони вже великі, вони починають тиснути. Тому там зрідка буває оніхолізис, а, різне приєднання інфекції, і їм треба забирати довжину, можливо, навіть раз в три дні. Знову про ці сроки може підказати подолог. Всі основні, я вже сказала, якщо ви хочете себе балувати, а, і не принести шкоди, от ніколи не лишнім буде зробити якийсь там крабик, зробити якусь масочку для ноги, або поставити хоч і в молочні ванни для того, щоб там відчути себе Афродітою.
А от ми миємо двічі на день ніжки чим? Це, це мило, це можна просто гель для душу, це спеціальні засоби. От чим ти рекомендуєш? Це просто водичка без нічого, от як правильно?
Водичка, водичка і мило, водичка і мило. Е, якщо ми вибираємо мила, ми завжди стараємося прийти до пі ейч п'ять і п'ять, до пі ейч, е, такого слабокислого, який повторює пі ейч нашої шкіри. Чому саме так відбувається? Тому що наш мікробіом, тобто, м, верхній шар шкіри, в якому живуть наші мікроорганізми, які стоять на сторожі нашого шкірного імунітету, вони живуть в певній кислотності. І от коли він там, а, переважає в лужну, або ми постійно там, а, щось робимо такого негативного, що зменшує цей пі ейч, а тоді, звісно, там дуже швидко можуть приєднуватись, е, мікроорганізми патогенні. А в ідеалі це слабокисле мило. Його можна знайти знову ж там в про-, професійних лінійках, його можна знайти в аптеці дуже часто. Просто запитайтеся, а, а яке у вас є слабокисле мило для того, щоб помити ноги. Це дуже корисно для вмивання, косметологи завжди будуть про це розказувати. Це дуже корисно для будь-якого медика, тому що вони дбають про свої руки, бо дуже багато використовують антисептиків під час, е, роботи. Дуже важливо. І це дуже важливо для гінекологів, це дуже важливо для подологів. Е, в принципі, <laughs> коли ми з-, візьмемо для себе мило п'ять і п'ять, п'ять і шість, то буде нам більше щастя. І саме таким рідким милом можна, а, користуватись, коли ми очищуємо навколо нігтьові валики. Беремо нейлонову щіточку, таку, знаєте, використовують, е, майстри нейл, а, капаємо туди цього мильця і нормально можемо помити нігті. Не длубаємо, не ковиряємо, нічого там не витягуємо в себе вдома. Якщо вам щось не подобається, знову йдіть до подолога.
Зараз всі поціновувачі поковирять такі уа-уа-уа-уа, <laughs> не можна.
Ва-ва-ва-ва. <laughs> Ні, не можна.
Хто не сказала, не можна. Слухай, а от поки...
У мене були такі клієнти, я просто зараз хочу розказати, коли ти їм відрощуєш ніготь, коли ти дбаєш за ними, постійно там переживаєш, береш фотозвіти, дивишся, як там відростає та нігтьова пластина, а потім вона така хлоп, і почистила ніготь. А прикол в тому, що якщо ми залазимо будь-чим, там ножицями, кусачками, будь-яким там, навіть апельсиновою паличкою, ми можемо почистити рівно оце стільки, а відірвемо набагато більше. Тому ти прирощуєш, прирощуєш вдома там бам-бам-бам-бам, знову відірвали. Ах, починаємо спочатку.
Ну да. Слухай, а от ти згадала дезодоранти. А в нас було таке питання від, ем, від підписників, чи можна ними користуватися кожен день? І чи окей мас-маркет? Ми не називаємо, а, ніяких брендів, але якщо в мас-маркеті якийсь там дезодорант для ніг купити і кожен день юзати після того, як вранці ніжки помив.
А давайте так, давайте розділимо на дезодоранти і на антиперспіранти. Дезодоранти можна спокійнісінько. Якщо у вас волога шкіра, давайте так. Якщо нормальна шкіра, то це нормальний догляд. Кожного вечора на п'ятку можна наносити крем для того, щоб шкіра ставала еластичною, а на верхню частину стопи і між пальцями можна наносити спреї дезодоранти кожного ранку, якщо це нормальна шкіра. Якщо це волога шкіра, то ми переважно вибираємо спреї кожного ранку, дезодоранти, і наносимо його на стопу без включання в себе в п'ятку, тому що ми її не пересушуємо. Якщо у нас суха шкіра, ми використовуємо креми. А от про антиперспіранти, які містять в собі солі алюмінія, отут, отут уже запитання, тому що якщо ви не впевнені, що у вас гіпергідроз, тобто надмірна пітливість, не просто у вас якби нормальна ситуація, коли потіють ноги, бо так відбувається охолодження організму, а надмірна пітливість. Ви можете використовувати антиперспіранти раз в тиждень як базову процедуру для того, щоб обмежити виділення поту в цій ділянці шкіри. Отак тоді також можна. Але то, ну, все-таки з дозволу, краще спитатись. Про мас-маркети спитала і про професійні лінійки. А мас-маркет чим відрізняється від професіональних лінійок? Там є базові компоненти. Наприклад, якщо ми говоримо про крем, то там буде жир і вода. Це буде емульсія певна, або буде жир у воді, або буде, буде вода в жирі, і від того буде відрізнятися, як все це відбувається, відкривається на шкірі. І далі мають бути якісь певні активні інгредієнти, які впливають на стан шкіри. Так от, в мас-маркеті їх буде зменшена кількість для того, щоб, якщо ви не вгадали з кремом, то він не зробив вам горя. В профці і, і з спреями, і з кремами така сама ситуація. А, трошки інакше, тому що, дивіться, проф. Тобто тут має бути професіонал, який візьме цей тюбік, банку і скаже: Юля, бери, я знаю, зараз, ну, буде все ось так і отак. За три дні ти побачиш ось це, за тиждень ти побачиш це, за місяць буде все ось так. Тому що професіонал, який вміє читати етикетку на банці, він чітко розуміє, як ці інгредієнти будуть відкриватися на шкірі.
Тому це профка. Тому що якщо тут буде десять відсотків сечовини, яку всі люблять і, і там думають, що треба зволожувати стопи, а ми маємо гіпергідроз, надмірну пітливість стопи, то цей крем з сечовиною, він зробить вам таку е, кашу, яку подолог буде потім виводити півроку. Тому, звісно, в мас-маркеті всі ці інгредієнтний склад, навіть якщо він заявлений, він буде набагато зменшений для того, щоб ви не зробили собі біди. А, тому і так і відрізняється. Спреї можна. Просто ви розумієте, що там буде спирт і вода, буде сімдесятивідсотковий або шістдесятивідсотковий який розчин спирту, який буде підсушувати шкіру, і все, і все.